Привіт, малята! Послухайте вірш. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий, легкий літній, теплий зимовий, ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. Розгляньте зображення. Цей одяг називається светр. Малята, а в яку пору року ми починаємо одягати теплий светр? Правильно, восени. Малята, а зараз я пропоную нам стати з вами дизайнерами та намалювати свій власний светр. Давайте розглянемо його. Дітки, скажіть, а якого кольору светр? Правильно, білого кольору. А якого кольору на ньому смужки? Правильно, чорного кольору. Підготуємо такий матеріал: шаблон светру, який ви можете знайти за QR-кодом, воду, пензлик та чорну фарбу. Беремо пензлик, змочуємо його в воду, потім у фарбу і проводимо чорні смужки. Ось який гарний светр ми з вами намалювали. Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!